В переддень засідання члени виконкому зібралися на робочу нараду, аби обговорити питання підвищення вартості проїзду в житомирських маршрутках. Переконати останніх не голосувати за підвищення прийшли громадські активісти, які вимагають від влади не дурити містян та бути чесними.
У мене дочка отримує вісімсот гривень, з дитинкою сидить. Вона должна ще дати п'ять гривень туди і п'ять назад, щоб доїхати в поліклініку з дитиною. Це що це робиться? Ми виживаємо на копійки, а вони думають про підвищення. Це ж влада, якій ми платимо е, якісь свої відсотки для того, щоб вони нас захищали. А виходить, ми від них повинні захищатися. Перевізник надав інформацію. Надо, щоб незалежна організація перевірила це все і тоді робить основання. Це зацікавлена особа, перевізник. Він ніколи собі в убиток нічого не зробить. Я розумію, все треба ремонтувати, і всім зарплату платити, але треба бути чесними із тими, хто на ці зарплати робить, на цих пенсіонерів, малоімущих жіночок, які діток содержать.
Заступник Житомирського міського голови Дмитро Ткачук запевняє, документи перевізників, в яких вони обґрунтовують підвищення вартості проїзду до п'яти гривень, перевірили. Тому далі усе залежатиме від рішення членів виконкому.
Перевізники подали всі необхідні документи, які вони мали по процедурі якби подати. Ясна річ, якби ми це теж неодноразово говорили, якби до них є серйозні зауваження. Що стосується е, підтвердження, тому що одна справа дати розрахунки і цифри, друга справа якби підтвердити їх документально. Всім є ряд якби, там, нюансів і зауважень. Що стосується особливо пасажиропотоку, якби, кількості. Якби. Тому було теж ініційовано паралельне обстеження пасажиропотоків, щоб ці цифри е, максимально перевірити. Насилалися запити до податкової інспекції, до ряду установ, до статистичних якби, органів. На сьогоднішній момент якби, ці всі перевірки проведені, перевірені і якби, інформація є достатньо. Підстави для його розгляду є. Рішення, яким воно буде, залежить виключно від волевиявлення і голосування на виконкомі.
У міськраді кажуть, питання підвищення вартості проїзду в маршрутках на засіданні виконкому шістнадцятого травня розглянуть першим.